Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо з вами таке питання, коли торгувати від external order блоків, коли торгувати від internal order блоків. Спочатку давайте розберемось, як їх виявляти. Internal це блок чи external блок. Так? Дивіться, їх виявляємо ми за допомогою структури. Нам зараз, наприклад, індикатор допомагає, да, підказує, що у нас структура зараз з вами низхідна, тому що ось в цьому моменті, де був lower low, ми підтвердили злам структури в шорт, забрали IDM, да, там забрали якийсь блок після IDM, тобто це така висхідна зараз невеличка структура, але наша 15-хвилинна, да, якщо для нас 15 хвилинка це наш старший таймфрейм, вона для нас зараз вже низхідна. От. І оця от якраз цей момент, оцей higher high і lower low, і буде для нас нашою структурою external, низхідною. І вона головна. Тобто оце буде блок після IDM головний, да, і оце буде блочок екстремальний біля нашого higher high. А висхідна оця структура, да, яка забирає там ліквідність, яка забирає блоки, наш блок після IDM, екстремальний блок, це якраз і буде структура internal, внутрішня структура. І якраз от питання, да, коли торгувати ці блоки, коли торгувати блоки external, да, торгувати, і коли торгувати блоки internal. Ну, відповідь, казалось би, дуже проста, тому що, звичайно, ці ми блоки торгуємо, коли ціна сюди заходить, так, і ми просто розглядаємо тут шортову угоду. Частково десь закриваємось по якоїсь ліквідності, так, тут вже за бажанням, але наша повна фіксація, якщо ви користуєтесь, звичайно, цією стратегією, повинна бути на lower low. Цим ця стратегія і мені дуже сподобалась, тим, що я знаю, де буде майбутнє підтвердження структури. Так, бувають такі моменти, що заламується, переламується по 10 разів, звичайно, нічого не буває максимально стабільного, але бувають такі тижні, коли структура прям кожного разу підтверджується шорт, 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 шорт. І ви розумієте, що, ну, якщо ви будете набиратись угодою, так, від блоків там, після IDM або екстремального блоку і тягнути аж на lower low, то, ну, це будуть великі RR, і будуть вони перекривати всі ваші просадки. Коли торгувати internal структуру? Internal структуру можна торгувати, знову таки, я б її розділив зараз на два етапи, я зараз розповім чому. Дивіться, коли ось конкретно цю структуру торгувати, да, в якій ми от тут знаходимось, Якщо тут ми, наприклад, заходили б від цього блоку, да, рухались би в шорт, частково б десь там закривали 50%, наприклад, а все інше закривали б на цьому лої, да, і тут би в нас RR там сягнув, ну, я не знаю, давайте скажемо, до 10 міг би, да, то якщо я беру internal структуру і заходжу від цього блока або від цього блока, то я стараюсь тут забрати всього-навсього 4R, не більше. Тобто я в такій структурі я розумію, що це контртренд, тобто я заходжу проти своєї глобальної структури, це контртренд, і я забираю самий-самий мінімум, який можу забрати. Тобто, звичайно, інколи буває там взагалі 1 до 3. Ну, я стараюсь так подивитись, де там моя найближча ціль, да, і заходжу в угоди, які здають 4+. Стараюсь такі брати. Але понятно, що ти ніколи не знаєш, коли там ціна дойде. Звичайно, буває, що 1 до 2, 1 до 3 забирається. От. В принципі, тут, ну, додати нічого. Тобто, коли ви торгуєте тоді, да, коли ціна заходить в конкретно цей, цей, цей чи цей блок. Ось і все. Ви можете ці блоки ігнорувати і торгувати тільки external структуру. Для вас, я би сказав, що буде менше угод, так? Але буде більш, скажімо, winrate кращий. Давайте так скажу. Winrate буде точно кращий, тому що ви будете рідше заходити, будете рідше помилятись, і, ну, і все. Це просто на досвіді. Що ще хочу додати? Інколи я розглядаю навіть не цю internal структуру, а навіть структуру дня, одного дня. Вона також для нас буде internal. Я б сказав, що, ну, тут складно прям розбити на якісь підгрупи. Да? Тобто, якщо це для нас external, це головна група. Якщо це internal, да, це внутрішня, вибачте, не група, а структура. Якщо internal, да, висхідна, то це буде внутрішня структура висхідна. Internal, да, по цим блокам можна заходити. А чому я дивлюся денну, да, і в цьому, наприклад, варіанті мені б оці блоки не сподобались. А якраз блоки, ну, зараз тут приклада гарного немає для нас. Скажімо так, якщо тут десь з'явиться IDM, да, ось тут десь з'явиться IDM у нас в майбутньому, і оцей блочок, він мені буде дуже подобатись. І так, він internal, але я в ньому буду точно розглядати угоду, тому що в мене external, да, глобальна моя структура, вона шортова. І тут я буду так само розглядати шорти.
І я буду старатись теж частково десь скритись, так, але основна моя фіксація буде угоди тут. Тому що не обов'язково ця корекція, да, на оце падіння, ця корекція має дойти до нашого екстремального блоку нашої external структури. Тобто це не обов'язково. От, і тому я розумію, що в кожному такому блоці internal може бути повноцінний розворот, да, аж до цього лоя, до нашого lower low. Тому я би сказав, що от якраз оцей internal, який йде по ходу external структури, мені навіть більше подобається, да, і я його частіше торгую, чим internal контртренд. Це зараз можуть бути складні речі, друзі, тому, <laughs> якщо що, в нас зараз йде набір на менторство, приходьте, навчайтесь, і ви це все будете розуміти. Це я розповідаю для тих вже трейдерів, і учнів, так, і хлопців, дівчат, які вже торгують LIT, які вже розуміють, про що я говорю. От, тому ви зрозуміли, да, що цей, наприклад, internal мені буде набагато цікавіший, чим контртрендовий. Тобто краще дивитись, який в нас тренд, і краще по тренду вже торгувати. Ось так, друзі. Тому, звичайно, що приклади, давайте ще, може, якийсь приклад зараз знайдемо з вами. Ну, от сьогоднішній євро. Давайте глянемо тут. 15-хвилинна структура, наприклад, вона от шортова. І що у нас тут є? <clears throat> От в даному моменті, дивіться, нічого не було. Да? Я сьогодні хотів розглядати шорт після свіпа, і ми так і пішли, але в моменті нам нічого не дали. Тобто ми просто впали, впали, впали і не дали угоду. Але сама суть, вона відпрацювала. <clears throat> Чому я так дивився? Да? Ну, тому що в мене, я розумію, що є злам. Ось мій lower high, ось мій lower low, так? І я розумію, що немає в мене більш нічого. У мене блоків немає, IDM в мене немає, тому все, що я міг дивитися, так, це sweep свінга. І він був, да, і він відпрацював. Звичайно, що якби ми пішли вище, і в нас є ще там попередня, да, попередній наш higher high і попередній наш lower low, звичайно, що можна було б дивитись ці блоки, але я би, мабуть, скоріше їх би дивився вже через злам структури M15, да, формування IDM, формування блоків, ну, тобто через підтвердження зламу структури, тобто не просто так би заходив, тому що це буде не internal структура. Якщо ми б дійшли сюди, ми б вже зламали в лонг структуру, І це би вже була лонгова структура. І нам би краще, звичайно, тобто це був би контртренд. І там треба було б дивитись, коротше, ну, інше підтвердження. Ну, це вже такі складні речі, я <clears throat> стараюсь. Тобто мені вистачає там звичайної структури з інтерналом там щоденним, і все. Я тільки це торгую. Тобто такі складні дебрі я лізу, наприклад, тільки тоді, коли там, ну, взагалі немає нічого на ринку, у мене там три інструменти, да, і мені нічого не дає зайти. Тобто, ось так, в принципі. Що ось на зараз? На зараз ми не підтвердили, да? Тобто ми зробили sweep і ось сформувався блок SMT-шний, ну, я би від нього вже не заходив. По-перше, що вже там зараз відео я записую на, ну, майже пів на п'яту, тобто ринок вже там майже не торгується, і я би вже не торгував. Але от від б я сьогодні розглядав угоду, як я сказав, але мені не дали. Фунт, якщо розглянути фунт, у нас тут з вами виходить, ну от теж, бачите, тут дуже от ми підтвердили, потім зламали, потім так. Я би, коротше, взяв, я би не розглядав оці, от, звісно, забрання IDM. Тобто, ви розумієте, що структуру інколи треба самостійно вивчити, щоб деякі моменти просто ігнорувати. Тому що, ну, от дивіться, підтвердження, злам, да, потім підтвердження, потім знову злам. Просто і це в одному дні. І розумієте, як тут складно торгувати. Тут краще відсторонитись від структури, подивитись ліквідність, наприклад, на 4 годинах, да, де вона там була зверху, де була важлива ліквідність знизу. Тобто зробити HTF-аналіз, да, більш старшого таймфрейму, і якщо от у вас такий тут каламбур происходить, краще взагалі скіпнути цей день і не лізти, бо ви бачите, що, ну, скоріше за все, там би десь би та винесло. От, звичайно, що тут був момент, ось, наприклад, була знята Азія, і пішли ми вгору, да, але, ну, знову таки, це був би контртренд, наприклад, все одно, тому що, я кажу, да, ось у нас було підтвердження, свічка закрилась, а ви би тут лонгували. А по якій причині? Просто по причині того, що ми зняли Азію, ну, тоді хотілося б побачити знову злам структури, да, повернення в IDM, і тоді лонг дивитись. Тобто просто від Азії заходити, це буде не небезпечно, я би так сказав. На зараз у нас шорт. Да, після всіх оцих коливань у нас ну, підтвердився, тут зламався, підтвердився і ще раз підтвердився шорт. Тобто моя на сьогодні екстернал структура, вона шортова. І якраз я і дивився по ній шорти. Перший варіант — це був від ліквідності всередині Азії. І другий варіант був не від блока, тому що блоки на максимумах і мінімумах Азії я не дивлюся. А я хотів би, звичайно, щоб ми зняли цю ліквідність. Ну, чесно скажу, тут така Теж складна ситуація. Тут було б бажано, щоб ми, звісно, всю цю ліквідність зняли. От, тому що і тут фрактали, тут, і тут воно все дуже поруч, і, звісно, бажано, щоб вся ця ліквідність знімалась, і тільки потім розглядати вхід. Тобто, ось бажано, щоб було б, звісно, ось так. Від блока просто так я би не залітав. Але, на жаль, тут теж, тут єдиний варіант був, там, по-моєму, через стоп-лосс. А от від ціля, ну, зараз перевіримо. Давайте. Тобто ми знімаємо тут ліквідність, у нас є злам, забирається ось IDM-чик. Ну, ми навіть, ну, піднялися дуже високо. Да, тут блока тут немає. Ну, коротше, я тут не заходив, тому що в мене було сьогодні світла до другої дня. Скажімо так, стоп мене зберігся. Ну, я б ще й подумав 10 разів, чи заходити тут, тому що немає чіткого автоблокування. Воно через одну свічку, так, але, ну, дуже стрімкий ріст, а слабке падіння таке через проторговку. Ну, коротше, якщо що, да, тут би міг бути стоп-лосс, наприклад, а ось тут злам структури, впали, забрали. Ні, тут, в принципі, варіант, ну, знову, автоблокування було взагалі через дві свічки, але, ну, що сказати, IDM тут був. Ми IDM-чик цей забрали, і ось тут, в принципі, після цього поглинання можна було поставити там на середину свічки стоп за цей максимум, і давайте дивитись. Ну, на підтвердження, як я сказав, да, можна було б частину скинути тут, на мінімумі Азії, і закриваємо угоду на підтвердження структури. Тобто, ну, тут же знову, тут же по бажанню, тут або ви просто повністю тянете всі 6R, так? Тому що розумієте, що, скоріше все, як будуть забирати Азію, то заберуть оцю ліквідність, да, бо ми тут вже раз, два там билися, купа ліквідності сформована. Або, як я сказав, да, частину тут закриваєте, частину тут вже закриваєте. Ось, друзі, так, сподіваюсь, я відповів на запитання, коли ми виходимо, да, відкриваємо угоди від internal блоків, коли від external блоків. Якщо з external все просто, да, це тоді, коли ми заходимо туди структурно в цей блок. А internal, от бувають такі, бувають контртренд, бувають по тренду. Я обираю краще торгувати все ж таки по тренду, а контртренд, ну, буває таке, що я заходжу контр, звичайно, але, як я сказав, що я там забираю максимум 4% і закриваю відразу угоду. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, питайте в коментарях, я з задоволенням вам відповім. Бувайте!